Всім привіт! Сьогодні 1 грудня 2023 року. З вами компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді інверторний генератор Brevia від корейського виробника. Корейці не тільки роблять гарні автомобілі, а також і генератори. Всім відомі Hyundai. Вони себе показали з лучшої сторони. А от показую Brevia. Вчора ми робили відеоогляд на 1,2 пікова нагрузка інвертора Hyundai і Brevia. Робили зрівняння, друзі, на мій погляд, абсолютно різниці ніякої немає. І начинка така ж добротна. Корейці не стоять на місці, все роблять кращу і кращу продукцію, тобто розробляють, усовершенствують. Так, давайте подивимося. Перед нами Brevia на 2 кВт пікова нагрузка, робоча 1,6 кВт. Давайте призупинимося, покажемо от її технічні характеристики. Комплектація. Така упаковочна коробочка в оригіналі, на якій все розписано, скільки входить палива, бачите, 4,5 літра, мастила 330 грам, шумність 61 дБ. Тобто це все розписано. Отака коробочка, друзі. Комплектації немаловажно. Іде лієчка, з допомогою якої можна заливати мастило, а також зливати. Отакі провода в комплекті, якщо у вас є другий такий інвертор, можете підключити і увеличити мощність. Так, провода для заряду акумуляторної батареї, 16 амперна вилочка, викрутка і свічний ключ, такий з вороточком. Давайте роздивимося поближче. Практично керування багатьма інверторами схоже, ну все-таки подивимося на ці моделі. Є клапан для транспортування, буду повторювати, мало ли хто десь і не знає. В положенні OFF, транспортування, хранення, коли для того, щоб працював клапан, переводити в положення ON.
Так, з цієї сторони в нас кікстартер. Він запускається з допомогою ручного стартера. І передня панель. Все, що відбувається з генератором, управляється, все знаходиться, друзі, на оцій панельці. Це в нас запуск. Тобто перед тим, як запустити, включаємо його. Це в нас економ режим. Це подача палива. Одна розеточка 16 амперна. І от відкриваємо заслоночку при холодному пуску. Що в нас далі тут? У нас підключення 12 вольт для підзаряду акумуляторної батареї. Ті провода, що я показував, підключаємо до другого інвертора, увеличуємо мощність. І USB роз'ємчики. О, їх у нас отут два. Тобто можна підзарядити ваші гаджети і все остальне. І контрольні лампочки з запобіжником. Лампочки в нас сигналізують, коли недостатньо масла загоряється, червоне світло, коли у нас перегруз загоряється, і також коли в робочому положенні загоряється зелена лампочка. Сигналізує, все в порядку, працює. І заземлення. Хотілося б так більш подробно, тому що, ну, для мене це нова моделька, хотів би побачити. Так, тут доступ до свічі лючок, а тут у нас лючок для того, щоб перевіряти мастило, а також заливати да зливати. Удобно, бачите, не треба всю кришку отак знімати. А лючок відкрили і провірили. Отака є, друзі, моделька на ринку від корейського виробника. Ціна на сайтах одинакова. І ціна, я вам скажу, приваблива. Кого зацікавила дана модель, звертайтесь в компанію «Електромотор». Заходьте на наш сайт, телефонуйте 063 426 10 10, а також пишіть на Viber. І получите гарну ціну і гарний інвертор від корейського виробника. Друзі, всім гарних днів, як сьогодні такі сніжні. Годину сніг убирав.
Так що звертайтесь в компанію Електромотор, чекаємо 063 426 10 10. Корейський виробник по гарній ціні.